Я був вражений в саме серце, коли четвертого квітня ввечері балістикою був атакований Кривий Ріг. Наступне, коли надійшла вже інформація про подробності атаки, знайомі з Організації Об'єднаних Націй прислали мені цитату, де Організація Об'єднаних Націй самостійно засвідчила, що з початку широкомасштабного вторгнення з лютого двадцять другого року в результаті балістики по Кривому Рогу загинуло найбільша кількість дітей. А що ми можемо зробити, крім висловлення щирого співчуття і пропозиції допомоги для захисту Кривого Рогу? На той час у нас уже був позитивний досвід фронтового застосування комплексів протидії технічної розвідки «Ай-Петрі». Бо воювати треба сучасними засобами. І мені приємно, що я не фінансую, не купую, а разом з командою виробляємо. І от в мене була ініціатива. Треба мінімальна кількість комплексів, які мають забезпечити район зосередження, це три. От будемо вважати, що це моя машина перша, оце машина київська, і оце машина власної ініціативи Кривого Рога, який зробив все. І це наша спільна справа. А власники у нас двадцятий армійський корпус.
Армійський корпус.
Лише новостворений. Перед будь-яким прильотом балістики в небі висить розвідувальний дрон. Але ми вміємо закривати їм очі, робити їх сліпими. І сьогодні це почнеться в Кривому Розі. Зробили там дещо подарунків від себе, мається на увазі джерела струму, генератори, навіть комплекси, які забезпечують купольний РЕБ. І от я дуже тішуся і пишаюся, що наша спільна ініціатива дозволяє зараз прикривати об'єкти критичної енергетичної інфраструктури і об'єкти критичної міської інфраструктури. Бо по чому наносився удар? По цивільним об'єктам, по навчальним закладам, по дитячому майданчику. І ми точно не можемо це е, їм дозволити.